Бачу, що світло таке, як я до вікна ближче, тріщить, палає вже. Ну, вибігли сім'я наша з хати, всі діти, от, відрами. Ну що тут, то ж теж ж суматоха, розтірялися в воду. Я говорю, ну що ж, я вже бігом догадалась, кажу, що давайте ж визивати будемо цю пожарну машину.
Проводиться огляд місця події. Ну, а висновки, що ми вилучили, будуть пізніше, експерт дасть заключення.
Тобто, ну, це слідчий не може сказати, чи це є вибухівка, чи це є патрони.
Ні, на жаль, слідчий це сказати не може, це скаже тільки експерт після проведення експертизи відповідної або дослідження.
Тобто експерта ще не було.
Експерт є. Експерт є, експерт присутній як спеціаліст при огляді місця події. Слідчий його знаходиться в кімнаті майор управління внутрішніх справ. Вилучив ці предмети, описав і, ну, на дослідження йому нададуть, він зробить відповідний акт.
Не виплачують вчасно зарплату. Весь час у нас заборгованість. За 2, за 3 місяці і так продовжується роками. На даний час у нас заборгованість за всі 3 місяці з початку року. Ми прийшли, зверталися, ходили і до Бондаря ходили. Нам Бондар сказав, щоб ми звернулися, зібралися в ЖЕКові, і до Кривицького, і до Бондаря зверталися. Сказали, щоб ми зібралися сюди, що вони до нас приїдуть, будуть вирішувати це питання. От, нас пхають із кабінету в кабінет. Кирильчук обіцяв, уже в нас всі обіцяють, ніякого рішення.
Гітунець, наш директор Олександр Адамович. Я як керівник, він дуже хороший, але що зробиш, коли його ніхто не хоче підтримати? Кожен теж від різних керівників говорить, що немає там грошей, весь час спираються, що немає грошей. Ну, раз немає грошей, то хай вони добре подумають і нам всім працівникам виплатять за 3 місяці індексацію за 99 рік. Я більше нічого не хочу. Я хочу побажати всім керівникам, щоб не тільки дивилися за своє життя хороше, а нехай і на бідний народ.
Заборгованість перед працівниками ЖКП виникла в результаті не оплати управління житлово-комунального господарства міста за виконані роботи по санітарному прибиранню за 2003-2004 роки і частину 2002 року. Сума боргу, заборгованості складає 550 тисяч гривень. Також Є борг за оплату по утриманню будинку. На сьогодні він складає 450 тисяч. Ну, якщо от, двірникам виконуються роботи в місяць на 22, 30 тисяч гривень, а проплата буває 10, а то й менше, тому і виникає така заборгованість.
Ми вважали, що ми, виплативши заробітну платню двірникам, не особливо переживали за те, що потрібно погасити іще заборгованість. Тому що ми вважали, що ця заборгованість є де в чому нереальною. Тому що ми вважали, що, виплативши заробітну платню, підприємство не збиткове, сплачує податки, оскільки це наша власність комунальна, то і заборгованість наша. Таким чином регулюється якість прибирання території міста.
Практично недовантаження третьої школи і недовантаження восьмої школи дає не то, що право, а просто якась така вимога стає про ефективне використання приміщення.
Із 1 вересня ми переходять із дитячих закладів в школу наші дітки із дошкільного закладу 54 і 57. Тому нам, <clears throat> звичайно, приміщень буде бракувати. В зв'язку з тим, що і контингент дітей щороку збільшується в нашому центрі. Якщо 3 роки назад в цій школі було 127 дітей, рік назад було 220, то на сьогоднішній день цифра 312.
На даний час зібрано матеріали і будемо направлено, і ведеться слідство.
Пошкодження, вірніше, головного мозку, пошкодження опорно-рухового апарату і внутрішніх органів. Проведено оперативне втручання. Зараз, в даний час, вона знаходиться в відділенні анестезіології з палати інтенсивної терапії в важкому стані, в свідомості. Проводиться інтенсивне лікування.
Це купила і государственні, і такі для Пасхи тільки домашні, і буду тільки сама готувати. Скільки раз купляла, мені не сподобалося. Я зараз хоч і не маю сили, але все одно зроблю свою паску.
Перед Пасхою зараз ціни піднімаються на все.
Гривень 500.
Ну, а що ви, власне, готуєте, скажімо?
Колбасу, яички, сальтисон. Що ще вам сказати? Паски. Ще що?
Коньячку кусочок.
Ну, у кого скільки, в кого може 100, в кого може 1000. Дивлячись, в кого яка кишеня, в кого смачна, в кого. Ну, хто буде старатися, то буде смачною.
Обійдеться десь до 1000 гривень, не менше.
Такі ціни ще ніколи не були, як цього року.
В ході проведення слідства було встановлено, що дані особи причетні ще до чотирьох таких випадків викрадення телефонного кабелю. Останній раз викрали вони кабель по вулиці Софії Ковалевської, приблизно 200 метрів телефонного кабеля, який вони випалювали біля будинку Мазепи 4.
Якщо б в тебе було 200 метрів кабелю, то б скільки ти б виручив грошей?
Це довго читати.
Ну, а вже раніше ти здавав на металобрухт?
Ні.
Ніколи не здавав.
Ні.
А чи багато разів ти здійснював крадіжки кабелю?
Ні. Перший раз.
Щоб водії були трошечки уважні, частіше дивилися в дзеркала, позначали себе при маневрах поворотниками. Ну і в свою чергу ми гарантуємо бути теж толерантними на дорогах при чемному до нас відношенні поморгаємо фарами, посигналимо, махнемо привітливо рукою.
Мені кажеться, немає різниці, хто на мотоциклі, хто на автомобілі. Тоже касається і до пішоходів.
Ми стараємося не заважати їм, а вони, ну, вони такі самі учасники руху, як і ми, і треба уважати всіх.
Проїхавши всього кілька хвилин вулицями Луцька, переконалися, не всі водії поводяться чемно.
Дорожчали крупи і бобові. Найбільше серед круп подорожчала гречка – понад 30%. І ціна її сягала вже на кінець лютого понад 8 гривень в торгівельній мережі.
Ми були впевнені, що кількість гречки, яка знаходиться, значить, у переробників, яка росте і її зберуть, знаючи вже види на врожай, цей баланс був позитивний і його було достатньо для того, щоб ми і перезимували, і весною були з гречкою, і вийшли на новий маркетинговий рік, на новий врожай з плюсом. Буде завезена гречка, в першу чергу, з Китаю, підписані контракти.
Стільки часу ми б'ємося про те, щоб достукатися, добитися, договоритися, допроситися до... Я не знаю, яким чином ще можна звертатися до людей, в руках яких вирішити це питання, щоб ми проти, категорично проти тієї забудови.
Прокуратуру ми писали колективну заяву від всіх мешканців, ходили до міської ради, спілкувалися з нашими посадовцями.
Ну, ніхто якби не зважає на нашу волю, на наші права, все порушується, все рішають гроші.
Дайте їм 10, їм буде мало. Ну, питання не в тих 1,5 соток. Дайте тій людині, кому хватає. Ну, дайте їм дорогу, в принципі, хай забудують, скажуть, що так було. От, замок віддайте. Ну, їм все рівно буде мало. Просто це проблема, ну, з ними, що їм мало.
По земельній ділянці, те, що вирішувалося на сесії, це вирішувалося питання про будівельний майданчик, про вулицю Кафедральну. Ось, що стосується земельної ділянки, я зараз дав доручення Шабалі Сергію Олександровичу, в 17 годині він вас чекає повністю з усіма документами, з усією розкладкою. Коли надавалося, це був ще 2007 рік, от він повністю вам всю інформацію по земельній ділянці надасть.
Все затоплене. От і все.
А який рівень води, скільки сантиметрів?
Десь 2,5, 2,5, ні, 2 метри води.
Це в погребі стоїть, так?
У погребі, да, геть вже під саму підлогу. Ще трошки, бачите, воно вже підбирає. Скоро буде вже тут і в підвір'я не зайдеш. Треба дренаж зробити. Більш тут нічого не треба. Поставити дренаж, тоді вода буде осідати.
На підвалі отак вода. Поки вийде вода, то ще, мабуть, з 5-6 днів буде не менше.
Хто що може, як може, спасається. От посуду, бачите, мити я не можу, тому що в яму вода не протікає, бо там повно води. Мушу в миски мити, ще з другої ями, то ще втікає. Туди в туалет виливаю, <laughs> тоді можу помити. Так само стірку робимо. А що іначе робити? Скільки не говорю, якщо б вони зробили водосливи так, як треба, після дощу, як вони по плану малювали, то, може б, такого не було б тут би.
Ну, а обіцяла вам влада взагалі коли-небудь, що буде?
Не знаю, щоб вони сильно обіцяли. Коли вибори, то приходять всі обіцяють. Прийде новий депутат, вам зробить дорогу, зробить все. Ну, дорогу ми самі складалися, щоб хоч кирпичом засипати галькою тею, щоб можна було пройти. А так ніхто нічого не робить. Людей поселили, ну живіть як хочете.
Ми розгорнули зведений загін, поставили насосну станцію. На протязі доби було відкачано поверхневі талі води. Зараз загроза відпала. Но, на жаль, все рівно ще залишається вода в підвальних приміщеннях. Но звідти вода сама по собі повинна спасти. Но комунальні служби відкачують воду із підвальних приміщень.
Ціна така сама залишилася. Зараз не знаю, ще чекаю. Я їхала з Тернополя сюди.
Смотря на яких маршрутах. В Вінниці піднялися, в наше по старих їздять.
То ви візьміть на 3 гривні більше, мабуть, да, виходить 3 з лишнім даже.
Він проходив навчання у Старичах Львівської області. І під час підготовки до Підготовки до прибуття в підрозділ бойовий безпосередньо він захворів. Перебував на лікуванні з кінця березня в клінічному медичному центрі міста Львів. І, на жаль, вчора прийшла страшна звістка про те, що він помер.
Познайомилися тут на Луцькому майдані. Він допомагав, я знаю, матеріально допомагав. Він був дуже хорошим батьком, дуже сильним патріотом, дуже любив свою сім'ю, свою дитину і нашу Україну. Не міг сидіти вдома. Ми всі в боргу перед ним.
Це людина, яка любила жити, ніколи не могла пройти повз несправедливість. І так він ще майже рік тому добровільно прагнув вступити до лав війська. Вічна пам'ять тобі, Сергію, і співчуття родині.
Він у всьому був справжній. У дружбі і в житті, в коханні. Він вмів жити, любити і брати відповідальність на себе. Вічна йому пам'ять.
Земля, оця територія Заборольської сільської ради. Від часів СССР, як появився цей мікрорайон, тут виростати почав міський квартал. Два господаря, то діти без штанів. Московська митрополія вирішила тут збудувати церкву. Документи в них оформлені відповідно. Сільрада виділила землю. Районна Луцька рада, якому це підпорядковано, видала всі дозвільні документи і почалося це будівництво. Громадськість обурилася, з'явилася ініціативна група людей, і ми всі почали боротися в межах правового поля.
Теплотраса йшла, вода йшла, і вони он, підіть там, знімете, труба лежить. Не строїти тут тієї церкви, а дітям зробити майданчик.
Дитячий майданчик хай би був би, але стали будівництво церкви. Зачепили он теплотрасу повністю, зруйнували.
На що?
Куди ж то годиться? Такий маленький п'ятачок, тут завжди дітки в футбол грали.
Тут
Оце єдиний кусочок, який був між будинками, де дітки могли гратися.
треба церкву тут строїти. Тут треба церкву отамо строїти.
О, як це так? Зробити, зруйнувати?
Дурницями займаються, кричать, пищать, все скачуть, плюють, курять і що угодно вони роблять. Я вам скажу, що це повинна в першу чергу з міської ради. Ось, звернути увагу на це, чи міліцію просто, чи з дитячої кімнати міліції є ж такі ж повноваження. Оце вони повинні цим займатися.
Тут повинні бути створені умови. Тобто це має бути міліція поряд, яка не на страх наводити на дітей, а просто вони повинні бачити, що за порядком слідкують, тоді будь-яка людина буде стримуватися від якихось дій своїх. Тому повинно бути освітлення таке, як слід. Відповідно, повинно навіть створити якісь такі умови, щоб діти могли просто посидіти вечором. Їм не хочеться в приміщенні сидіти, то чому не зробити так, таке місце озеленене, щоб вони могли просто сидіти, відпочивати.
Ми знаємо про цю проблему. Так само були там, що знаходили хлопців з речовинами, схожими на наркотичні. Також в таких випадках викликається слідчо-оперативна група. І патрулювання в міру можливостей посилене здійснюється. Щогодини заїжджає туди екіпаж патрульної поліції, намагається заїжджати. Але ви повинні також розуміти, що зараз кількість екіпажів по місту щодня працює в середньому 8-10. Тобто ми говоримо про те, що не вистачає особового складу, щоб, наприклад, поставити в якомусь одному місці екіпаж патрульної поліції. Ми б дуже би, можливо, і хотіли би це зробити, але фізично не можемо. І якби і не зобов'язані охороняти приватну територію, територію, де працює бізнес.
Якщо ситуація не покращиться, якщо не припиняться ці правопорушення, ми будемо вживати заходів, як Луцька міська рада, щодо перегляду режиму роботи даного закладу.
Ну то ж признайтеся нам, то ж немає такого секрету. Це ж державна служба.
Я розумію.
А що трапилося?
Що, знайшли якийсь там предмет чи що?
А що знайшли, скажіть?
Я не уповноважений щось розказувати.
То ж скажіть нам, ви ж представник, да. Дивіться, ви ж правоохоронець, ну ми журналісти, розкажіть нам, будь ласка,
Скажіть там, чи знайшли якийсь предмет?
Нічого не трапилося. Я не уповноважений щось пояснювати.
Це ретранслятор. Як тільки наші військовослужбовці почали охороняти дане приміщення, було звернення письмове до керівника. От, з цим було все погоджено, відповідно з його дозволу і встановлено.
Ці документи ви можете надати?
Ретранслятор потрібен для того, щоб підсилювати радіосигнал, для того, щоб був зв'язок між нашими військовослужбовцями, які охороняють споруду, от, і відповідно підрозділом.
Скажіть, скільки часу стоїть тут цей ретранслятор?
Точно сказати не можу, але відразу, як тільки наші військовослужбовці почали охороняти будинок, відразу це питання було погоджено.
Добре, по-другому поставлю питання. Скільки часу тому ваші військовослужбовці почали охороняти цей будинок?
Приблизно десь в 16-му році.
А для чого вибухотехніків викликали?
Щоб переконатися, що там справді немає ніяких небезпечних речовин.
Це хибний виклик вибухотехніків від керівника будинком обласної ради.
Коли почалася сесія,
Під дахом обласної ради апаратура. Я хочу депутатів всіх звернути увагу. Телебачення вже було запрошено. Фахівці схиляються до того, що це прослуховуючий пристрій, який підсилює сигнал жучків, які знаходяться в обласній раді. Не ваше, не НАБУ, ніхто не з'явився. Заявив завгосп будинку, почервонівши, що це Нацгвардії ретранслятор. Хоча Нацгвардія сказала, що ми про нього взагалі не знаємо. Юрій Васильович, ми б хотіли правду знати. Я розумію, що ви як вилучите, воно пропаде. Ну як нам бути? От дивіться, всі сидять, ми не знаємо. Може, якусь комісію слухають, може, ну, що відбувається?
Ну, якщо це
А може це, я не знаю, це російське виробництво чи ні, треба перевірити. Може це...
звичайно.
Да. Ну, неприємно, чесно.
Є заява на 102, слідчо-оперативна група, звичайно, Національної поліції мала вилучити це для проведення відповідних експертиз.
Юрій Васильович, так.
То, що вони побоялись це зробити, ми готові.
Ну, шпигів немає, вони побояли.
Ми готові, Петрович, вилучити і провести експертизу.
Песимізм – це прояв настрою. Ми оптимісти. Я сказала, оптимізм – це демонстрація сили, сили волі. І оце якраз, коли мені казали, що не вір в неможливе, то ми вірили в це неможливе. І на кінець воно здійснилося. Ми щасливі. І тому я би дуже хотіла подякувати міській раді. Хоча ти кажуть, що це їх безпосередній професійний обов'язок, але ніколи не завадить людська шана й подяка.
Опускайте руки, все ж таки може щось зміниться на краще. Бачите, як воно і стається. Тобто вам теж гарного життя в новій оселі.
Ще поки що не зовсім вірю.
Перевірили на даний момент 7 магазинів, але магазин побутової хімії тільки тут працював, на території північного ринку. Побутова хімія, так. Ми перевіряли продуктові, бо от є Держпродспоживслужба, ми перевіряли, чи є дезінфікуючі засоби, да, чи є розмітки.
Ви самі можете побачити, що на даний час розмітки немає щодо відвідувачів. Згідно нормативних документів, на одного відвідувача повинно бути не менше 10 метрів квадратних, повинна бути відстань між відвідувачами 1,5 метра, також повинні бути антисептики, засоби індивідуального захисту для працівників, які працюють в даному закладі. Ми контролюємо дані моменти. Найчастіше сумнівної якості дезінфекційні засоби, антисептики. Ось, незабезпечені працівники засобами індивідуального захисту, маски, рукавички, працюють без них.
А покажіть, будь ласка, пані сертифікат якості. Не знімайте. І покажіть медичну книжку. А офісі є ще раз. А вона має бути у вас на місці.
Виключіть камеру.
Ну, того, що ви не маєте права мене знімати.
А хто ви, скажіть?
Я лабораторія. Так.
Представтеся, хто ви?
Я не збираюся представлятися, я лабораторія, все мальована.
Яка лабораторія? Чому ви так агресивно? Ми хочемо.
А ви чого третій раз приїжджаєте на цей ринок?
Бо нам ніхто не показує сертифікат якості.
А хто ви така? Ви контролюючий орган?
Будь-яка людина має право побачити.
Ні, ви не маєте права. Та я зараз буду гонити, я зараз перезв'яжуся з завідуючою своєю, бо я не маю права говорити без дозволу.
Це основний документ, згідно якої здійснюється торгівля, та експертного висновка, який свідчить про те, що дана продукція була оглянута і зафіксовано, що ця продукція відповідає саме цій товаротранспортній накладній. І вона може бути реалізована. За якість продукції в період реалізації відповідає продавець.
Декларація виробника, видаткова і накладна <clears throat> обов'язково там була на місці. Документи, медична книжка в неї є, не знаю, чому вона не надала.